Нове надходження риболовних корабликів для завозу прикормки. Зараз пробіжимося по комплектації і цінам. Тут у нас однобункерний кораблик Д шістнадцять з G P S на шістнадцять точок, пульт управління. В комплекті йде блочок е, зарядки двісті двадцять від розетки, е, антенка для підсилення сигналу, батарейка на дванадцять тисяч, сумка ось така в комплекті. Ціна його сім тисяч двісті гривень. Далі у нас йде V нуль п'ятдесят без G P S з ось таким пультом. Е, Його великий плюс, що тут величезна батарея в комплекті на вісімнадцять тисяч і можливість підключити аж дві батареї на дванадцять тисяч міліампер, якщо у вас буде таке бажання. В комплекті йде ось така величезна антена, ціна його п'ять тисяч гривень. І V нуль двадцять в чорному і жовтому з G P S на сорок точок, на дванадцять тисяч батарейки, на три бункера, сім тисяч гривень жовтий, шість тисяч п'ятсот в чорному кольорі. Є все в наявності, кому цікаво, телефонуйте, телефон в шапці профіля або пишіть в особисті. Е, Проконсультую, допоможу підібрати, ну і визначитись з вибором. Замовляйте.